Вітаю на каналі 3D Industries Україна. Сьогодні тема для тих, хто проєктує, моделює та виробляє за допомогою 3D-технологій. Я Олег Радецький, спеціаліст систем 3D-сканування GoNTzeiss, і тема цього відео – програмне забезпечення для зворотнього проєктування Zeiss Reverse Engineering. Програма дозволяє якісно і точно перетворювати відсканований об'єкт в CAD-модель з повноцінними математичними поверхнями, що дає можливість змінювати та удосконалювати конструкцію та запускати у виробництво. Сьогодні ми розглянемо, як за допомогою Zeiss Reverse Engineering ми можемо відтворювати саме довільні поверхні. Ось на прикладі такого от іграшки такої відсканованої, крокодил. Це є полігональна модель, файл STL. Як бачимо, це є сітка з полігонів і точок. Модель наша вже вирівняна. Як бачимо, є нульова координата, і по ній деталь коректно вже вирівняна, тому вирівнювати нам її не потрібно. Переходимо в меню, зліва у нас є панель інструментів. І переходимо відразу до операції, яка називається Surface Approximation to Points, тобто наближення поверхні до точок. Значить, наша модель, точніше елемент сітка у нас вибрана, виділена синім кольором. Маємо задати параметри поверхні, яка буде наближатися до цієї сітки. Вибираємо орієнтацію. Як бачимо, орієнтація поверхні у нас відбувається в двох напрямках, позначені U та V. Ми можемо змінювати орієнтацію, але в даному випадку таке розміщення орієнтації мене цілком влаштовувало. Я його повертаю назад. Можемо подивитися попередньо, як розбита сегментація нашого сюрфейса поверхні.
Потрібно вибрати оптимальне значення сегментів для того, щоб було не дуже багато, щоб не перевантажити нашу систему, і для того, щоб поверхня максимально все-таки якісно наблизилася до полігонів, до точок. Тому далі у нас є параметри, і ми їх вибираємо. Так як у нас орієнтація самої деталі йде, скажімо, вона приблизно в два рази довша, ніж по ширині, тобто довжина в два рази більша, ніж ширина, тому ми беремо різні значення сегментів. Ну, скажімо, по напрямку У я виберу 100 сегментів. Ось бачимо, відразу сітка стала щільна. По напрямку V я візьму в два рази більше, тобто 200 сегментів. Ось ми бачимо, як змінився вигляд нашої майбутньої поверхні, майбутнього сюрфейса. Ось бачимо вигляд сегментації. Я, мабуть, чуть-чуть підкоригую. Все ж таки не 200, можна трошки менше, щоб були більш квадратні сегменти. Далі можемо задавати кількість ітерацій, залишаємо. Додаткові опції нам говорять про те, що ми можемо задати детальне приближення. В такому випадку ми маємо все ж таки збільшити кількість ітерацій, щоб дозволити програмному забезпеченню наблизити, зробити цю операцію детальної апроксимації. І також є додаткова опція Curvature Depend Weight, це для кращого охоплення як це повищеної кривизни. Тобто, якщо є багато кривизни всякої, можна задавати ще цей параметр. Ми його задамо. Ось. Попередньо ми вибрали параметри, пробуємо наближати наш surface, нашу поверхню довільну до скану. Алгоритми програми дозволяють наближати поверхні до точок, до STL-моделі за допомогою апроксимації та інтерполяції. В даній операції, яку ми зараз виконуємо, тут відбувається за допомогою апроксимації, а в інших функціях можна все ж таки вибирати, який спосіб наближення до точок нам більше підходить.
Ми бачимо, зараз відбуваються ітерації, з кожною ітерацією surface, поверхня, вона все ближче і ближче наближається. От значення, де max distance, вона все ближче і ближче, ця цифра стає все меншою. Операція виконана. Справа ми бачимо короткий звіт по ітераціям. Сховаємо, меню закриємо. В результаті ми отримали, я сховаю сітку, ми отримали ось такий ось Surface, Freeform Surface. Як бачите, досить детально, досить якісно відтворилася поверхня. Але поки що це не готова, скажімо, робота, тому що у нас наша відсканована деталь, вона все-таки рівно відрізана знизу. Тому ми маємо провести ще одну операцію створення геометричних елементів. Я створю площину. Як бачите, в нульовій координаті створилась площина. Я задам її параметри. Моя задача зробити так, щоб ось цей ось surface, який я створив, повністю перетнулися з площиною. За допомогою гарячих клавіш я можу свій процес створення зробити набагато зручнішим. Також можна регулювати параметри за допомогою задання цифрових даних, ну або скролити. Програма дуже зручна, дуже інтуїтивна і дозволяє операції виконувати достатньо швидко. Наразі я бачу попередній результат. Можна ще трошки підрегулювати. Як бачимо, все влаштовує, створюємо поверхню. Ховаю сітку, дивимося, що попередньо виходить. У нас є площина планарна, пряма, і є довільна поверхня. Ми їх комбінуємо. Можна видалити вхідні дані, але в даному випадку я їх залишу, кому як зручно, може прийдеться щось переробляти.
Переднє. Маємо скомбіновані поверхні. Наразі видаляємо лишнє. На правою кнопкою миші Delete або просто клавішою на клавіатурі Delete. Довели до товарного вигляду, порівнюємо з нашою сіткою, яку ми відтворюємо. З вигляду дуже схоже, але щоб знати точніше, ми можемо провести детальний аналіз. Детальний аналіз відбувається шляхом порівняння поверхонь. Номінал, актуал. Номінал – це у нас створена математична поверхня. Актуальна – це сітка, яка у нас була з самого початку після сканування. Задаємо параметри. Допуск для прикладу 0,1 мм. Аналізуємо. Як бачимо по кольоровій карті аналізу і по даним з меню, 98% поверхні в межах допуску 0,1 мм. Також справа є короткий звіт. Я також його приберу, щоб не заважав. Почитав, побачив. Ось. Як бачимо, зелене – це все, що в допуску, червоним і синім – це ті місця, які недостатньо наблизилися поверхня до полігональної моделі. При заданні більшої кількості сегментів можна було би досягти і кращих значень. Це займає трошки більше комп'ютерного ресурсу і часу, але це можливо. Більш детального розгляду можемо подивитися за допомогою прапорців відхилень, щоб бачити конкретні значення в конкретних місцях. Якщо потрібно зробити звіт, передати комусь, є кнопка скріншота. Файли зберігаються в місці, яке ви вказуєте в налаштуваннях.
Для проведення аналізу, якщо нас все влаштовує, ми можемо експортувати наш файл. Вибираємо необхідний об'єкт, експорт, вибираємо локацію, як правило, STEP файл. Далі ця поверхня може імпортуватися в будь-яке друге програмне забезпечення, яке підтримує STEP формат, і цілком коректно опрацьовується в других програмах. Різати, допилювати, офсетити, копіювати, переміщати, ну і інші операції, які працюють з поверхнями. Також ми можемо створити і тверде тіло, закрити тверде тіло. Як бачимо, ми експортували тільки опрацьований surface, опрацьовану поверхню. Якщо ми хочемо створити тверде тіло, у нас також є така можливість. Мабуть, потрібно заново скомбінувати. Ще раз виділити тверде тіло. Даємо комп'ютеру час пропрацювати. Ну, як бачимо, вже маємо закрите тверде тіло. Об'єм визначається. Отже, це повноцінне Solid Body. Також ми його можемо експортувати в будь-яке друге програмне забезпечення в форматі STEP. Отже, таким чином, друзі, ми можемо відтворити деталь, наприклад, пошкоджену деталь, або якщо нам потрібно створити копію. Після сканування за допомогою програмного забезпечення Zeiss Reverse Engineering ми отримаємо CAD-модель, якісну, точну, і ту, яка піддається для подальшого опрацювання в будь-якому другому програмному забезпеченню, що підтримує STEP формат. Наразі я дякую за увагу. Інші функції цього програмного забезпечення я покажу в подальших випусках, тому пропоную підписуйтесь і слідкуйте за нашим каналом. Всього бажаю найкращого.